Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, зустрічайте наше новеньке надходження. Це MINI Cooper дві тисячі тринадцятого року випуску. Під капотом один і шість атмосфера, коробочка автомат, передній привід. Дуже класний стан в автомобіля, дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу. По кузову нічого не фарбоване, фарбований тільки задній бампер. Все інше в рідному забарвленні, легенько тонований. На гарних дисках, подивіться, які перфоровані тормозні диски стоять в автомобілі. Рулиться дуже класно, їде, динаміка вражаюча. Взагалі на дорозі стоїть як по рельсам. Давайте перейдемо до салончику. Скло все рідне, оригінальне. По салону у нас чорний шкіряний салон, електродзеркала, склопідйомники, шкіряне мультикермо, дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу. Ось такий міні-куперовський прикольчик, спідометр по центру, мультимедійчка, гарна музика, кондьорчик, підігріви, друзі, працює абсолютно все без нарікань. Також мається панорамний люк, люк для задніх пасажирів, задній ряд сидінь, все просто в новому стані. Придбати, як завжди, лізинг, кредит, готівка, як вам зручно. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.